Аеродром Р Ф вкрив вогонь та вибухи, почалися раптові втрати бойової авіації, у повітря піднялися дим та уламки. Жахливі звуки розірвали околиці. Літаки втрачають боєздатність і знищуються як на льоту, так і на землі. Заговорили про нову операцію С Б У в самому центрі Росії, що здатна змінити усі розклади. Відео просто розривають мережу. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Відбулася чергова масована атака на військові бази та аеродроми Росії. Відразу в декількох районах окупантів було чутно гучні вибухи та є втрати серед техніки. Зокрема, під атакою був і тимчасово окупований півострів Крим. Про все по порядку. Почнемо із того, що Служба безпеки України на анексованому Криму вдарила по аеродрому Саки, вразивши п'ять винищувачів, які Росія використовує для регулярних атак на Україну. С Б У заявила, що її безпілотники зі спеціальною операцією «Альфа» знищили один літак Су тридцять С М, пошкодили ще один і влучили в три Су двадцять чотири, а також вдарили по авіаційному складу зброєю. Успішна спецоперація, проведена С Б У в Саках, знаменує собою ще один крок до ослаблення здатності противника вести загарбницьку війну проти України. Йдеться в повідомленні. Зазначимо, що уражений Су тридцять С М – це двомоторний двомісний багатоцільовий винищувач, розроблений Росією із виробництвом починаючи із початку дві тисячі десятих років. Цей винищувач коштує від тридцяти до сорока трьох мільйонів євро, а Су двадцять чотири – це ударний бомбардувальник, розроблений Радянським Союзом, виробництво якого почалося на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Авіабаза Саки відіграє вирішальну роль у військових операціях Росії у Чорному морі та її регулярних атаках на Україну, а також у патрулюванні, радіолокаційному нагляді, наведенні цілей та супроводі літаків великої дальності. Удари по аеродромах в Криму ускладнюють росіянам запуск дронів та завдання ракетно та завдання ракетно-бомбових ударів, ну а також впливають на низку інших процесів. Також очікується, що вони уріжуть потенціал ворога для можливих військових операцій на Одеському та Миколаївському напрямках. Натомість стало відомо і про ураження аеродрому Борисоглєбськ. Там базуються ворожі винищувачі Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять С та Су тридцять С М. Як деталізували в Генштабі Зе Ес У, удар було завдано по складу із керованими авіабомбами, навчально-бойовому літаку та, імовірно, уражені і інші літаки, йдеться в повідомленні. В Генштабі додали, що результати ураження уточнюються. Ну а тим часом і у російському Міллерово пролунало понад десять вибухів. Там знаходиться військовий аеродром. Примітно, що тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Ростовської області Юрій Слюсар про ситуацію жодних заяв не робив. Ну а тим часом Міноборони Р Ф відзвітували про атаку дванадцяти дронів на регіон. В мережі ж публікують кадри з вибухами в Міллерово. Так само на аеродромі Морозовськ у Ростовській області Росії спалахнула пожежа. Її епіцентр знаходиться на автостоянці та на місці розташування інженерного батальйону. Морозовський аеродром є базою п'ятсот п'ятдесят дев'ятого бомбардувального авіаційного полку Росії. Він оснащений бомбардувальниками Су тридцять чотири і винищувачами Су тридцять, Су тридцять п'ять. Причина пожежі невідома, можливо, це був напад, повідомляють росіяни.
Нагадаємо вам, що військовий аеродром вже був об'єктом українських атак. Тоді ГУР Міноборони повідомило про ліквідацію Су тридцять чотири і, ймовірну шкоду ще двом літакам такого типу. Окрім того, знищено авіаційний склад озброєння противника. Окрім того, українські розвідники провели диверсійну операцію в російському далекосхідному портовому місті Владивосток, відзначаючи ще один удар понад шість тисяч шістсот кілометрів від українського кордону. Серія вибухів сколихнула російське далекосхідне місто Владивосток, а українські розвідувальні джерела взяли на себе відповідальність за операцію. Російська влада швидко оточила цей район і розгорнула військові вертольоти під час проведення обшуків транспортних засобів. Інцидент стався близько шостої двадцятої ранку в районі селища Щитова, повідомляє антитерористична комісія Приморського краю, яка стверджує, що газове обладнання вибухнуло біля адміністративних будівель і парковки. Однак джерела у військовій розвідці України повідомили мілітарному, що це українська спецоперація. Після вибухів російські сили безпеки та військові підрозділи розпочали масові перевірки транспортних засобів на пунктах в'їзду в селище. Військовий вертоліт був розгорнутий для патрулювання цього району, повідомляють російські ЗМІ. Російські офіційні особи повідомили про відсутність жертв, стверджуючи, що лише декілька транспортних засобів зазнали пошкоджень. Це ще один інцидент, спрямований на російські військові об'єкти у Владивостоці, де знаходяться підрозділи, що беруть участь у війні проти України. Наприкінці травня вибухи вразили об'єкти, що належали сто п'ятдесят п'ятій бригаді морської піхоти Тихоокеанського флоту, що вплинуло на особовий склад та обладнання сорок сьомого десантно-штурмового батальйону у затоці Десантна на північ від міста. Ну а російська П П О збила власний військовий літак Су тридцять С М під час відбиття атаки дронів на окупований Крим. Таку інформацію оприлюднив речник військово-морських сил Збройних сил України. Так відбивали атаки українців, що в результаті змогли збити власний літак. Вони сьогодні над Кримом. В Криму зараз збирають всю інформацію, заявив речник В М С Плетенчук. У військово-морських силах Зе Ес У пізніше додали, що розвідка отримала радіоперехоплення, яке підтвердило падіння літака у західно-північній частині окупованого Криму. Екіпаж катапультувався. Сам літак Су тридцять С М, імовірно, був знищений у результаті роботи російської П П О. Пропагандистський телеграм-канал «Файтбомбер», який, імовірно, веде капітан повітряних сил Р Ф Ілля Туманов, повідомив, що зазнав аварії винищувач Су тридцять С М. Паблік стверджує, що екіпаж винищувача катапультувався. Зазначимо, що саме в цей час дрон атакували селище Гвардійське в тимчасово окупованому Криму. Моніторинговий канал «Кримський вітер» писав, що на місцевій нафтобазі виникла масштабна пожежа. Також засобами розвідки В М С Зе Ес України отримано радіоперехоплення про займання двох двигунів та катапультування екіпажу літака росіян Су тридцять С М, який виконував завдання у західно-північній частині тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. Імовірно, під час відбиття атаки Б П Л А із застосуванням засобів П П О росіяни збили власний багатоцільовий винищувач. Ідеться у повідомленні В М С Зе Ес У. Плетенчук також розповів певні деталі. Цитую.
Вони періодично в такий спосіб знищують і власні засоби. Пишуть вони, що персонал катапультувався, але в будь-якому разі ця одиниця вона є доволі цінна, бо це доволі сучасний навіть по загальним міркам літак із бойовими спроможностями доволі широкими. Тому кожна подібна втрата для нас – це такий великий плюс, який, звісно, зменшує можливості нашого ворога. Він може нести і каби, і інші види озброєння, і повітря-повітря, повітря-земля, повітря-місто. Ще у них є такий тип ракет. Тому, відповідно, цінність її атак вони здатні завдавати шкоди на великій відстані насправді. Тому, повторюся ще раз, це суттєва втрата, сказав Плетенчук. Глава окупаційної адміністрації півострова колаборант Сергій Аксьонов заявив, що у Криму внаслідок атаки дронами пошкоджено декілька електричних підстанцій, фіксують знеструмлення. Інформацію про літак посадовець не коментував. А пропагандисти тим часом засвітили ще одну базу окупантів – антидронна авіація РФ, знята в приватному аеродромі Баліцький під Мелітополі. Російські так звані кореспонденти знову підставили власну армію. У сюжеті про новітню антидронову авіацію вони засвітили військовий аеродром під Мелітополем, де окупанти базують легкі літаки для перехоплення українських безпілотників. Російські ЗМІ у своєму сюжеті про літаки Як п'ятдесят два, які використовуються для перехоплення українських дронів, випадково розкрили не тільки технічну сторону, але і геолокацію бази, на якій розміщені ці літаки. Аналіз відеокадрів і супутникових знімків вказує, що мова йде про приватний аеродром Корсак у Приазовському районі Запорізької області, об'єкт, який належить родині гауляйтера Євгена Балицького. Зокрема, в сюжеті, який вийшов в програмі «Вєсті», був показаний вже відомий Як п'ятдесят два, серійний номер якого Р А сто вісімдесят сім чотири Джі, безуспішно намагалися замазати. У ньому все один в один, як на українських, так же Як п'ятдесят два. Пілот підводить літак до БПЛА, а стрілець зі штурмової гвинтівки намагається його збити. Експерти Defense Express за супутниковими знімками зіставили ці деталі і встановили місце зйомки аеродрому Курсак під окупованим Приазовським, приблизно в вісімдесяти кілометрах від лінії фронту. Зазначимо, що після ударів українських «Хаймерс» по військовому аеродрому в Мелітополі окупанти так і не змогли повністю відновити злітні смуги. Саме тому вони перевели частину авіації на Курсак. Сюжет російських журналістів не тільки підтвердив існування антидронових літаків, але й фактично видав координати нової бази окупантів, що знаходиться всього в вісімдесяти кілометрах від фронту. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, побачимось вже незабаром.